Мистецтво самозахисту карате вже багато років популярне серед коростенської молоді. Лише у братів Зеленових, засновників клубу «Скеля», займається більше 100 вихованців. До війни цифра була близько 200. На цих кадрах клубні змагання, які проходили 2 березня.
Зараз починається у нас новий спортивний сезон. Ми плануємо виїхати після цього клубного турніру, ми плануємо виїхати на міжнародні змагання в місто Чернівці, а потім в місто Львів.
Незважаючи на війну, вихованці клубу знаходять можливості брати участь і в масштабних загальноукраїнських чемпіонатах.
Луцьк, Карпати, Львов, Житомир, Київ.
Які змагання можете згадати, в вашому житті були найкрутіші?
Це в Карпатах було. На чемпіонаті України.
Ти успішно виступила?
Так, перше місце зайняла.
Ти стала чемпіонкою України. Серед вихованців клубу «Скеля» чимало чемпіонів України. До повномасштабного вторгнення коростенці виступали і на міжнародних змаганнях, звідки також привозили перші місця. Вже 25 років тренуєте, у вас досвід. Напевно, з кимсь із дітей, ну вже не дітей, продовжуєте спілкуватись. Є такі, хто продовжує займатися карате?
Ну, вже от більше 25, вже 30, можна сказати. Тому що в цьому році буде 30 років, як я треную. Мені 45 років, я 30, я треную. Є, мої спортсмени тренуються зараз в Германії, тренуються в Чехії, тренуються в Києві також.
Угу. Пишаєтесь ними?
Да, у них есть результаты, но многие сейчас совмещают уже свою работу со спортом.
Карате – особливий вид спорту зі своїми давніми східними традиціями. Має значення колір поясу спортсменів, він вказує на рівень майстерності. Під час змагань рахунок і команди виконується японською. А кожен удар супроводжує характерний вигук «кияй».
Ну, це для того, щоб показати свій характер та дух.
Вони повинні кричати, щоб суддя помітив. А коли я зроблю крик, то він зразу до нас повернеться і, ну, побачить, що я оце зробила і крик. І крик зробила, і гарний удар теж.
А хлопці сказали, що це для того, щоб суперника відлякати.
<laughs> Ну, можна і так, і так.
А важливо, як ти це зробиш, да? Голосно чи ти.
Так.
Да, це важливо.
Це дуже важливо, щоб напугати суперника, щоб він більше тебе боявся, і ти мог робити атаку або контратаку.
Серед вихованців клубу карате є як зовсім маленькі каратисти, які ще ходять до дитячих садків, так і більш старші, наприклад, восьмирічна Христина. А хто тебе привів на карате?
Матуся та тато.
А ти одразу захотіла займатися чи спочатку не дуже?
Одразу.
Це було її на бажання. На той час їй було 4 роки. Я взагалі не знаю, звідки вона почула про те карате. Але спробувала, їй сподобалось. І по сьогоднішній день я кажу: доць, може щось інше, це все-таки не дуже для дівчаток. Ні, мама, я хочу займатися карате, я буду чемпіонкою. Дуже їй подобається.
Це не небезпечний вид спорту? Не буває таке, що тебе хтось вдарить?
Гарно натренований, то безпечний даже.
Щоб займатися карате, потрібна витримка і сила волі. Дисципліна, дуже важлива в цьому плані дисципліна.
Це родина переселенців. Приїхали до Коростеня з Херсонської області. Анастасія сама знайшла секцію до душі.
Тоді, коли я приїхала сюди, я коли побачила оголошення про карате клубу «Скелі», я дуже зраділа і попросила батьків, щоб вони мене записали туди.
Ти вже, можливо, їздила навіть на якісь змагання?
Так.
А де була?
Ой, Боже, Карпати, Львів, Київ, да? Київ і Житомир.
Як ви вважаєте, їй карате допомагає в житті взагалі?
Їй дуже допомагає, тому що вона більш активна, розтягнута, воно для здоров'я навіть дуже корисно, щоб воно було. Тому що в теперішній час телефони дуже багато займають часу, а будь-який вид спорту, який приймає, займаються взагалі діти, вони допомагають, щоб тіло крепше було, активніше вона була, і крім цього, і ще й купа знайомих. Незалежно не тільки тут, і особливо, коли їздять вони на змагання, також нові знайомства, це також дуже корисно.
А взагалі важко займатися карате такій маленькій дівчинці?
Мені не важко, якщо ти хочеш цього, то в тебе все збудеться.
А тобі карате не заважає навчатись?
Ні.
Гарно навчаєшся в школі?
Так.
Відмінниця, можливо?
Да.
А це Катерина. Вона займається карате 8,5 років, чемпіонка України. Який пояс маєш?
Темно-коричневий.
Наступний це вже чорний?
Так.
Чому саме карате ти обрала?
Ну, тому що мені це більше подобається, ніж інші види спорту. Але карате – це не тільки фізична сила, а й духовна дисципліна і все інше.
Між змаганнями спортсмени обговорювали різні випадки, які ставались під час бойових зустрічей. Карате може бути жорстким та травматичним. Можуть бути якісь такі інциденти, коли і боляче, і страшно?
Так, може бути все.
Пальці ламали, кість вибивали.
Так, щось схоже. Зуби теж були.
Заняття карате – це щоденна праця. Займатися цим можна лише коли дійсно до душі. Тому вихованці клубу залюбки розповідають про своє захоплення в інтерв'ю. А може таке бути, що дівчинка сильніша, наприклад?
Так, да, може бути таке.
А чому так виходить?
Вона більше на тренуваннях викладається. І
В них сильніше розтяжка. І вони, ну, типу, хлопці не вміють деякі на шпагат, а вони, ну, легко можуть сідати на шпагат.
А для карате важливо шпагат?
Розтяжка, так.
А якщо вас ставлять у пару з хлопцем, важко перемогти?
Ну, дівчата повинні і перемагати хлопців, і дівчат. Ну, і хлопці теж повинні старатися.
А скажи, будь ласка, щоб бути успішним спортсменом в карате, що повинно бути?
Треба мати гарний характер та ціль, щоб стати чемпіоном.
А якщо, наприклад, є зайва вага?
То це не вважається, це можна справити.
А високий зріст?
Ну, високий зріст, якщо ти маленького зрісту, то ти дуже швидкий, а якщо ти високого, то ти повільний, але високо б'єш.
Тобто карате підходить для всіх?
Так.
Каратисти на вулиці, наприклад, вони зможуть захистити себе від якихось хуліганів?
Так. Тому що карате, воно обучає всього: оборону, защиту, атаку.
Саме головне, що карате – це індивідуально для себе.
А якщо проти вас, наприклад, буде боксер?
Ну, так теж.
Можна просто ногою. Боксери руками, а каратисти руками, ногами і подсечки.
За кожною медаллю, поясом, званням, роки тренувань, відточування майстерності. Цей вид спорту дуже дисциплінує. Певно, тому батьки із задоволенням віддають своїх дітей на карате.
Ну, це дисциплінує, це точно.
Батькам потім легше.
<laughs> Ну, у нас так проблем не було, в принципі. Ну, це дисциплінує, да. Це дає якусь перевагу іменно по дисципліні, що треба завжди ходити на тренування, треба добиватися чогось.
А ви за кого сьогодні прийшли вболівати, кого підтримувати?
За сина, за 10 років йому, зараз буде змагатись.
Сам захотів чи ви обрали цей вид?
Сам, сам захотів.
А звідки дізнався взагалі про карате?
Якийсь він мультфільм побачив, здається, чи фільм, і десь його це зацікавило, якогось персонажа там побачив, каже, карате, давай підемо.
Я прийшов підтримати внуків своїх Максима Собченко і Діана Собченко, у нас двойнята.
Підтримувати? Давно займаються?
З самого, як ти казав, колиски. <laughs> Дівчинка хотіла, що її брали в це, на танці, але вона сказала, я тільки карате. У їх медалі в Чорноморську були за Україну, ето цей.
Їм подобається, так?
Да, я гордюся ними.
Це були клубні змагання. Попереду у вихованців та тренерів виїзні чемпіонати і, безумовно, перемоги, без яких вони до Коростеня ніколи не повертаються. Бажаємо їм ще більших досягнень.